Будівельно-технологічний інститут Одеської державної академії будівництва та архітектури розташований у двоповерховому будинку пам'ятнику архітектури, який було побудовано наприкінці дев'ятнадцятого століття. Будівельно-технологічний інститут є одним із провідних навчальних й наукових підрозділів академії. В корпусі інституту розміщені деканат, аудиторії для проведення занять за спеціальними і фаховими дисциплінами, навчально-дослідні лабораторії та випускаючі кафедри. Підготовка магістрів за освітньо-професійною програмою «Адитивні технології» здійснюється на базі випускаючої кафедри процесів та апаратів в технології будівельних матеріалів. Метою даної програми є підготовка висококваліфікованих і конкурентноспроможних фахівців в сфері адитивних технологій. На другому поверсі будівлі розташовані мультимедійні аудиторії для проведення лекційних, практичних і лабораторних занять, міжкафедральний комп'ютерний клас, аудиторія К двісті чотирнадцять, а також лабораторія твердотільного параметричного моделювання, аудиторія К двісті тринадцять. В лабораторії тривимірного моделювання знаходяться вісім три де принтерів для друку малогабаритних деталей із попередньо розплавленої пластикової нитки та один принтер для фотополімерного друку. Окрім цього, в приміщенні знаходяться три де-сканери для навчання студентів по створенню моделей методами сканування і зворотного інжинірингу. В лабораторії також є плотер для друку креслень. Приміщення лабораторії оснащене роутером для бездротового зв'язку три де-принтерів з комп'ютерним класом. Міжкафедральний комп'ютерний клас, який знаходиться на тому ж поверсі, оснащений десятьма комп'ютерами, багатофункціональним друкувальним пристроєм, центральним комп'ютером викладача, мультимедійним проектором з великим настінним екраном, а також дванадцятьма робочими місцями студентів для роботи на ноутбуках. Всі комп'ютери включені до локальної комп'ютерної мережі і мають доступ до інтернету. На цьому поверсі, зокрема, є велика потокова аудиторія, яка оснащена комп'ютером і мультипроектором. Робочі місця викладачів кафедр обладнані всім необхідним, створено належні умови праці. Кабінети викладачів оснащені комп'ютерами, зокрема, в них знаходиться необхідна навчально-методична література. На першому поверсі інституту розташована навчальна дослідна лабораторія Випускової кафедри процесів та апаратів в технології будівельних матеріалів. Лабораторія складається з трьох приміщень, в яких знаходиться обладнання для досліджень фізико-механічних характеристик будівельних матеріалів, дві випробувальні машини, одна розривна машина, прес тонажністю двадцять та п'ятдесят тонн, прибор для визначення рухомості суміші, три сушильні шафи, змішувачі тощо.